Добрий вечір, шановне товариство. Ви на каналі 9.99 і наше шоу «Добрини». Ми з друзями зібрали добрі новини світу та України і хочемо вам про них розповісти. У нас в студії Ігор Бідненко, Влад Стеблівський і Андрій Вос. Ну і, звичайно, я, Олександр Станкевич. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Здравствуйте.
Good evening.
На Хмельниччині чоловік отримав 2 роки умовно за те, що після розлучення з дівчиною вимагав у неї повернути кошти за квіти та салони краси.
За це тепер дають умовно?
Він дуже сильно вимагав, розумієш?
Ага. Ну, можливо.
Інвестиції, да, повертав свої?
Інвестиції, так.
Як він повертав, інтересно, там троянди? А?
Типу так, значить, я тобі купив за весь час 78 троянд, середня ціна була 45 гривень.
Угу.
Він там помножив, інфляцію додав, а то ще по курсу було, да? Не тому.
Ну, я думаю, що він зайшов в її профіль Інстаграму і, типу, відмотав там на скільки років одруження, і просто всі фотки з квітами диви. Раз, два, три. А потім показав фотки до знайомства і після. Він каже, дивіться, скільки вона ходила в салони краси. Каже, побачте цю різницю.
Да, яка вона була.
Тут вкладно, а він каже, та тут мінімум Форд Фієста, розумієш, зараз в неї на обличчі.
А прикинь, да, він їй давав там гроші на те, щоб вона там губи підколола, груди зробила, і такий, так, все, вертай, викачуйте все звідти, витягуйте всі ці імпланти.
Так в нього відчуття, розумієш, як бізнесмена, який вклав в бізнес, а в нього його віджали. Він же, розумієш, він побачив, що вона собі знайшла іншу. А він каже, а як би не я, як би ти когось знайшла? Розумієш, це мої вкладення.
Такого, як мене тільки.
Да, да.
Хіба що.
Таке ж, як отжала, як при Януковичу прям, да? Так.
<laughs>
І тепер дівчата отжимають.
Ну, це така собі.
Ну, погодьтесь, що новий хлопець міг би щось трошечки повернути, чисто по-людськи, по-чоловічі.
Ну, він би мав вийти, насправді він би мав вийти не до неї, а до нового хлопця і сказати, так, давай по-діловому.
А можливо, немає ще нового хлопця.
Ну, чи, ні, Андрій думає...
Зараз.
Дочекатись, поки появиться.
Та ну це теж ждати, може бабки щас надо, понимаєш.
В оборот кинув.
Наоборот. В
Андрій думає по-діловому, тобто ти должен частину сплатити, коли бізнес, да, до тебе переходить.
Ну, звичайно, роялті.
Але як це звучить, ми зараз про живу дівчину розмовляємо, да.
Да, ми зараз взагалі.
Це жахливо.
Це жахливо. А що ви в кафе, коли ходите, платите за дівчат чи 50 на 50?
Ми засуджуємо себе.
В мене,
О, по-різному.
смысле, я привик, що за мене.
якби я дружині...
А?
Привик, що за мене.
Ні, ну це ти вдома їш.
Я просто з мамою, да.
Ні, ну, якщо б я ходив з дружиною в ресторан і казав, давай 50 на 50, вона така, ну добре, дала б цих 50% вдома б ще взяла.
Ну, тут залежить від ситуації. Знаєш, тут дуже важливий контекст, з ким ти
І від ресторану.
А от тепер давайте дізнаємося, яка там була ситуація.
ідеш їсти. Давайте дізнаємось.
Так. На Хмельниччині судили чоловіка, який погрожував своїй колишній та вимагав у неї гроші, нібито витрачені на неї під час стосунків. Чоловік поступово збільшував суму і вдавався до погроз. Фу, який некрасивий. Тож жінка звернулася до поліції. От так от. Ти розумієш, насправді ми зараз виявляємо, що чоловік просто хотів її повернути і не знав як.
Думав за матеріальне, типу.
Так, думав, сказав, от поки ти мені не повернеш, ти від мене не підеш. От таким от словом.
Він знав, що в неї нема грошей, і думав так з нею залишитись до кінця свого життя.
А вона, типу, знаєш, така набрала поліції, каже, поможіть, а ми не можемо, ми на секс-вечірки. Да?
Да, sorry. Ми зайняті.
Ми зайняті. Рішайте самі.
Приїжджайте до нас сюди.
Ну, насправді, я просто даже, чесно, не міг подумати, ну, типу, що прям це кримінальна справа, да? Це ж не адміністративна.
Ні, це кримінальна справа, бо він її задовбав, понімаєш? Він в прямому сенсі, наскільки я розумію.
А чого вона не віддає?
А?
Чого вона не віддає?
А ти думаєш, хтось повинен подарки не отдарки, да?
Да, подарки не одарки.
Ну, це хтось придумав таке, подарки не отдарки.
Тому я скажу, чоловічки, даріть своїм жінкам квіти просто так. І не думайте про те, скільки грошей ви в них вклали.
І недорогі.
І бути добріше.
Так.
Так, добріше.
Добро, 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 так,
Добре.
Добро.
добро. Столичні поліцейські викрили організаторів так званих секс-вечірок, підіславши до них свого агента під прикриттям.
Опа.
Як вони вирішували? Можна я, пожалуйста?
Пожалуйста.
Я давно не був в ніяких заданнях, пожалуйста.
Я якраз розлучився, я чувствую, мені треба сходити на таке завдання.
Да. У мене вже 2 года завдань не було, пожалуйста, по-людськи.
Ну, ще цікаво, як тобто поліцейський під прикриттям на секс-вечірці. Яке це прикриття? Просто він роздівся? Отаке прикриття.
Ні, ну диви.
Це розкриття, виходить.
Він коли міг роздягнутися, його могли запідозрити, сказати, о, та ти коп.
По чому це видно?
Знаєш? Ну, мігалочка трошки виглядає. Ну, типу, треба було її...
Одне, там просто одне червоне, одне синє. Так.
Ну, це вже не на вечірки треба ходити, Андрій.
Це вже на Пасху, да.
Під прикриттям стрінгів він працював себе весь цей час, знаєш.
Ну, до речі, так, цікаво.
Ну, поліція, тут я хочу додати, що поліції над цією справою довелось трошечки поїбатися. Отаке.
Дивно.
Я був
Ага.
Давай.
готовий.
Але, як то кажуть, з пісні слів не викинеш. Тому, будь ласочка, наповнюємо баночку.
Ну,
Отож,
Ти сказав, як, знаєш, як на аналізах.
я навіть...
Приходиш на...
будь ласка, наповніть баночку.
Ти знаєш, я навіть думаю, що поліцейський після цього завдання сказав, ось заради чого я пішов в поліцію. Ось воно.
Так, ну, друзі, дивіться, значить, більш детально. Троє подільників у листопаді 2022 і січні 2023 року вирішили організувати вечірки з груповим сексом. Для цього вони розмістили оголошення у телеграм-каналах і підшукували потенційних учасників вечірки. Вони дізнавалися сексуальні вподобання клієнтів, орендували приміщення, замовляли фуршет і купляли контрацептиви. All inclusive.
Ну, заморочились люди, ну.
Ну, тобто сервіс 5 зірок.
Які хороші люди.
Вони спочатку ходили просто по місту, такі, секс, інтересно.
<laughs> Секс, що любите?
Секс, секс. Потім такі каже, слухай, технології, давай телеграм-канал зробимо. Секс і інші пригоди.
Причому, що вони теж були під прикриттям, і вони були в костюмі зебри, ті, що на Хрещатикі ходять фотографуватися, секс інтересує, знаєш.
Я б на таку вечірку не пішов зібрати.
Блін, треба.
Друзі, своєю чергою правоохоронці, дізнавшись про це, вирішили послати туди свого агента, який заради розкриття цього злочину кілька разів узяв участь у секс-вечірках, що відбувалися в квартирах і саунах. І коли той нарешті ретельно зібрав усі необхідні докази, це дуже цікаво, як він їх збирав, підозрюваних було затримано.
Бідний.
Це він, знаєш, таке відчуття, що він на секс-вечірці, це стоїть кого полковника дадуть, щас, знаєш? Щас як розкрию.
Ні, ну ти знаєш, а як ще могли доказати, що люди там були? Він щось назбирав, як то кажуть, намотав, а потім, коли всі здали аналізи, виявляється, у всіх то одне.
Ну,
Намотав на ус трошечки собі.
Да. Так, от ми, каже, і спалились. А знаєш, як він каже, дружині каже, слухай, це надо, це для задання.
він,
Олег, <laughs> така мене робота.
знаєш, він прийшов після першого прийшов завдання, такий, мало доказательств, ще надо, надо ще, я піду.
Це ж не то, що я хочу. Не поняв, да.
Понімаю, опасно, но я піду.
На слідчий раз. Да, на амбразуру кинувся чоловік. Ну,
Може, могла їм і дубінка пригодитися, да, їхня поліцейська на цих всіх ділах.
ще дуже цікаво, як він це фіксував. Ну, тобто, йому скидають адресу, приїжджай в ту-ту, ту-ту сауну, він приїжджає, роздягається. І як він це? Та, я все зафіксував. Дивіться, значить, було так, ми прийшли, ми розділись. Ну, це, тобто, він на словах чи десь якусь
Ну, зараз такі камери є, що могли вставити її якраз, ну, саме, да, що, знаєш, вона, ну, трошки одним оком, так би мовити, підглядала за всіма.
туди. Угу. Але воно...
А може це була взагалі костюмована вечірка? Він просто прийшов в костюмі поліцейського, всім сказав, що він в костюмі поліцейського, тут бодікам у нього все. Він просто собі там робив свою роботу і взагалі ні в чому не бувало.
Як ні в чому не бувало.
Ну, ти знаєш, є таке відчуття, що, ну, поліцейські отримали задоволення від своєї роботи.
Один із небагатьох разів, <laughs> одна з небагатьох справ, в якій вони отримали задоволення.
Да.
Ну, насправді, дуже позитивна новина, мені здається, що є ось такі у нас правопорушення сексуального характеру, де всі за. Напевно, що вона їм принесла задоволення. І добре, що це все розкрили і припинили. Добро?
Добро,
Добро,
Добро, добро,
добро, добро.
добро, добро.
добро, добро.
Така новина. У Макарові підприємець встановив надгробок на центральній вулиці, щоб привернути клієнтів.
Опа. Це реклама ритуальних послуг, як я можу здогадатись.
Так. Так. Реклама.
Цікаво, а що він написав на тому? Ну, тобто там була реклама, чи там була чиясь фотографія?
Ні. Ні, там нічого не було. Ти просто йдеш такий, надгробок.
І гранітна плита.
Ну, я думаю, що там був надгробок, а поряд просто магазин.
Не, а можливо, там надгробок і на ньому написано огірки, помідори, знаєш.
Да, така акція.
Отак привертаю увагу.
Типу, різним бізнесом займаюся.
Да-да.
І там дуже удобно писати дату вживання, знаєш, блядь, туди вже сразу є
Да-да.
А можливо, таким способом він хотів показати податківцям, що він більше не буде платити податок ФОПу.
строка.
Знаєш, все, типа, закопали.
Да? Да ви мене зі своїми податками в могилу зведете, хлопці.
Тобто це в центрі прям він поставив десь. На центральній площі?
Тобі це важливо, скажи?
Ну, так звичайно, що це важливо.
Замість Леніна, знаєш.
Тобто, да, знесли пам'ятник якийсь, і хопа, він там поставив надгробок, рекламує себе.
Не знали, куди Леніна діть, він каже, ну дайте його хоч поховаємо.
Можливо, він там написав, зробив портрет Володимира Путіна?
Фу. Більш детально про цю новину. На центральній вулиці Макарова кмітливий підприємець встановив справжній надгробок, щоб зробити рекламу свого бізнесу.
Угу.
Він сказав так: нічого дивного, просто підприємець вирішив на центральній вулиці Макарова встановити надгробок і зробив це. Ну а що? Потрібно ж якось клієнтів заманювати, продажі піднімати, саркастично пожартував він, показавши фотошедевру. Ну от фотошедевр – це просто надгробок, і там нічого не написано. От,
Цікаво, що це міг бути магазин цукерок. І, типу, знаєте, от дивіться, як вони красиво на могилках лежать. Такий рекламний ход.
типу, акціями проти цукрового діабету, да? Угу.
Це такий приколіст, мужичок. Знаєш. Ну, а що? Ну, захоче.
А що?
Біля кіоску з сигаретами теж будуть такі надгробки робити, казати, що от бачиш, будеш курити і
І от.
Ну, це не реклама тоді, виходить.
скоро, скоро на ньому щось напишуть.
Це антиреклама.
Ну це фіговенько, да.
Да, це така. Знаєш.
Це антиреклама сигарет.
А можливо, людина таким чином забила собі містечко. Ну, типу, на кладовище то зараз дорого, і ти ж не знаєш, коли, знаєш, ну, може воно прийде в той час, коли грошей нема.
У
Це, а так ти вже, типу, кажеш, якщо що, я тут.
центрі міста.
В центрі міста.
Да. І люди вже знають, де тебе шукати.
Ну, це, знаєш, хороша відмазка тоді для мера. Ну, чесно, поміняли б дорогу, ну куди ж, там же ж.
Ну.
Куди ж надгробок стоїть.
Ну куди? Ну як?
Да. Давайте поставимо ларьок краще.
<laughs> Хіба так-то.
Мені цікаво, як ми з цього розгону викрутимось до Добрин все-таки. Як ми <laughs>
Так, щось новина така собі.
Український бізнес процвітає і
О!
Так.
розвивається.
А саме головне, він стає креативним.
Креатив.
Розумієш? Людина продає нагробки, і вона робить надгробки біля свого магазину. Круто, добро.
Добро, добро, добро.
Добро, добро. Дорогу біля міста перекрили на 6 тижнів, щоб її могли перетнути жаби.
Угу.
На 6 тижнів.
Це називається, щоб жаба не задавила, да?
<laughs> Да.
Щоб жаб не задавили. Отак.
На 6
На 6 тижнів.
На півтора місяці перекрили дорогу, щоб жаби могли перейти.
Да. Дуже гарно рахуєш.
Тобто не черепахи,
<laughs> Да.
а жаби. Вони швидко стрибають. Може, на 6 хвилин би перекрили.
Ну, слухай, ну смотри, яка жаба. Знаєш, може вона така доскакала, ти така, блін, забула щось вещі, да.
Смотри, і ще яка дорога. Забула щось. Муху забула свою там.
<laughs> Така назад.
Ну, ти розумієш, зараз питання є по київському метро.
Угу.
Деякі станції теж перекриті. Може, ми чогось не знаємо?
Може, там жаби?
Там зараз жаба клац.
Може, позвонив Сплінтер, розумієш, Рафаело Донателло, каже, у нас тут буде невеличкий корпоратив десь на півроку. Чи не могли б ви звільнити станцію Либідську?
Поки що не катайтесь, да.
Да. І нам тут підказують, що це станція Деміївська.
Видно, Олександре, що ви не живете на синій гілці.
Да, нам підказує машиніст метро, <laughs> який зараз без роботи, в принципі.
Да.
Сидить у нас тут в студії.
Але я бачу, не живете на синій гілці, да?
Не, я по зеленому.
Ну,
Ну, для жаб, ну, тобто.
в якому це? Це в Україні?
Ні.
Фух, слава Богу.
Ну, в Україні, ну, в Україні, дивіться.
Я впевнений, що в нас такого не могло бути.
Тут люди переходять і ніхто не зупиняється, а ти кажеш,
Ні, в Україні люди, коли бачать жабу, вони обіжають, бо якщо задавиш, то на дощ. Ви знали?
Так, то на дощ. Не можна давити жабу, бо буде дощ.
Ну да, наша дощ.
звідки ти?
<laughs>
Але ти прикинь, якщо, наприклад, дуже сильно жарко, так, жарке літо, і потрібно, ну, дощу.
Тоді бідні жаби ховайтесь.
Тоді бідні жаби ховайтесь,
На.
Це коли в агрономів щось не родить, знаєш, вони це чисто в ниву вскочив, де ті жаби.
да, тому що всіх жаб собрать сюди.
Це ж визивається, розумієш, главний шаман села. Отак. І він отак несе, знаєш, жабку.
Тепер у мене до тебе запитання, звідки ти?
Я з Чорного моря. Уяви мене в руках мушлі.
А в морі є жаби?
Так.
Нема.
А?
Нема.
Як це не маю? Ну, ці жаби, які сидять на пляжі і дивляться, як хтось на яхті загорає. Ти що?
Тоді окей.
А куди вони йшли?
Є.
Що прям треба перекрити дорогу? Куди?
Хресна хода, хресна хода.
Хресна хода.
Жаб'яча хресна хода.
Хресна хода.
Не, ну там є деталі, я можу далі, да?
Так, звичайно.
Давай.
Якщо вам цікаво про жаб.
Поки що дуже багато питань.
Так, ну давай деталі.
Так. У Великій Британії дорогу біля міста Бат перекрили для водіїв на 6 тижнів, щоб допомогти місцевим амфібіям дістатися місць розмноження. Група з порятунку жаб також патрулюватиме територію. Тобто вони не просто жаби, типу скакають, а тобто, знаєш, там будуть такі, як в наушничках. Там десь.
Ні, ну ти ж розумієш, це ж поступив дзвінок, просто хтось позвонив з цього, з комітету квакання і бородавок і каже, дивіться, у нас тут намічається одна акція, ми з жабками збираємося добре потрахатися. Каже, ви надовго? Кажу, ну 6 тижнів нам вистачить.
Ну, там не просто те, що ти сказав, там прям оргія буде, того що за оцінками 2,5 тисячі амфібій перейдуть дорогу, щоб дістатися озера внизу, де вони спарюватимуться і розмножуватимуться.
Угу. А вони, знаєш, такі маленькі, в них домики на колесах.
<laughs> Там якийсь як Атлас Вікенд, знаєш, і жаби такі.
Хтось, знаєш, може, з палаточками.
А вам не кажеться, що це втручання в приватне життя жаб взагалі? Може, вони там хотіли собі спокійненько все це потихеньку?
Так тут просто дорогу, то есть там не будуть над ними стояти і такі.
А, просто да. Типа, а ну давайте, да, типа.
Mm.
Ну, я думаю, там у кого які.
Ну, я десь бачив в якоїсь країні, де зробили крабячий тунель. Не бачили? Типу, йде дорога, і над нею зробили такий, типу, віадук, і по ньому краби підіймаються, спускаються. У них там теж свої крабячі якісь діла.
Ну тут вирішили, що лучше перекрити дорогу на 6 тижнів.
Да. Так дешевше.
Так дешевше. Люди хай пооб'їжджають, знаєш.
Ну, мені здається, що в нас би построїли це і побудували цей віадук.
Для крабів. Для крабових паличок.
Ну, краб же ж повзає, щоб треба плигати, то есть, щоб вона головою потолок не билась, понімаєш?
І добре, що у нас в студії є експерт, так все-таки краби.
Все такі, що? <laughs> Ну, що скажете?
Жаби.
Ну,
Ну, я скажу, що для жаб це добро.
Для жаб
Для жаб це
Для жаб
це добро, да.
супер вообще.
А для людини, яка збиралася якраз їхати по цій трасі.
добро. Це нюанси. Це нюанси.
Яке там відношення з повагою до жаб? Тобто, якби вони, їхні жаби потрапили десь до нас на озеро, знаєш, там, ну, ти пливеш по озеру, жаба пливе, ти там веслом откинув, все, йди сюди, то вона, чого? Що?
Ну,
знаєте, що мене смутило?
Я взагалі-то жаба.
Знаєте, що мене дуже смутило, що назад, коли вони вертаються, дорогу то не перекривають. <laughs> Типа, та їх же до хрена можна давити, знаєш.
вони вже розмножились.
Вони вже розмножились, да.
Розмножились. Все, можете вже.
Вже все.
Вже не так важливо.
Друзі, но добро в тому, що не одна жабка під час цього не постраждала.
Добро, добро,
Добро, добро,
Добро, добро,
добро, добро, добро.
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 Друзі, я нагадую, це канал 9.99 і ви дивитесь Добрини. Ми збираємо донати для наших військових, а саме для 56-ї бригади. Якщо вам подобається наше шоу, чи хоча б моя кепка, чи крутий светр Андрія, закиньте донат від 9,99 гривень. Тут буде наша баночка або буде посилання під цим відео. Дуже вам дякую. Я зараз почну читати новину, а ви повинні її добити. Готові?
Да.
Давай.
Так.
В Іспанії оштрафували фаната, який...
Бігав голий.
Ха-ха! Дуже просто, Андрій.
Це перше, що приходить в голову.
Тобі зразу голі люди, да, приходять в голову?
Ні, ну просто фанати завжди бігають голі чомусь.
Та не стільки було. В Іспанії.
В Іспанії.
Це знову одна з тих новин, факти нічим не допомагають.
А, тобто тореадори, бики ні при чому.
Ні-ні-ні, забудь. Ні-ні-ні.
Угу.
За що могли оштрафувати в Іспанії фаната, який...
За те, що сказав, що Роналдо гей. Ну таке може там бути.
Красивий.
Там його люблять.
Може. Так, таке може бути.
Який вболівав за збірну Італії, напевно.
Він же там і не грав.
В
<laughs>
<laughs> В Іспанії.
Іспанії.
Так і ви за кого вболівати? За Італію.
За нарушення ПДР.
<laughs> А він був ще й фанат.
Ну а що? Фанат.
Ну, може, його оштрафували під час того, що він грав на футбольному полі в волейбол.
<laughs> Да, це
Може.
Типу, у нас це не люблять, не надо.
Не.
як ногою вдарить волейбольний м'яч, да.
Або назвав його сокер. Розумієш?
Сокер.
Сокер.
Це, звісно.
Сокер. Сокер.
Сокер.
Я бачу, треба допомога, да?
Треба більше.
Одне словечко, якщо можна.
Одне словечко.
Одне словечко. В Іспанії штрафували фаната, який засунув
Опа.
Засунув.
11-метровий.
Який засунув свої принципи.
І не пішов на футбол.
Так.
Да. Пив під час матчу, засунув собі в горлянку безалкогольне пиво.
Ні, я думаю, що він засунув собі кудись щось заборонене, що можна було проносити на трибуни.
І у нього така була дивна хода, да? Він такий трошки
Да, він так чуть-чуть.
Як скандинавська, знаєш?
<laughs> да-да-да, скандинавсь.
Ой, ой, скоріше дойти.
І завжди казав, давайте швидше.
Да, давайте швидше, давайте швидше, давайте швидше.
<laughs>
Пив матчу під час матчу, я не міг це не сказати, вибачте, все.
Попий ще.
Який засунув.
Попище.
Мені кажеться, що це завершена новина. <laughs> І засунув.
І засунув.
А от вона завершиться отак.
Засунув фанатці іншої команди.
Молодець.
А добро.
Відгадав? Це добро.
В Іспанії оштрафували фаната, який засунув палець футболісту між сідницями.
А, я даже бачив це відео.
Опа.
Це жах.
Вболівальник, який пожартував з Лукаса Окампоса, не залишився безкарним. Розумієш, його все ж таки оштрафували.
Блін.
Він...
Типу, ну...
Може, цей болівальник проктолог?
А, ти думаєш, в нього це просто, він бачить дубцю, да, зразу
Так,
По привичці, робоче.
пхає.
професійне.
Він так з минулою дружиною розлучився, да, після цього, бо вони якось пішли на цю вечеринку, і він...
Ну, я думаю, що це не проктолог, бо, ну, судячи з заяви, на яку, мабуть, вже подав футболіст, то йому не понравилось.
Мало людей, яким під час матчу вставляють палець між сідниці, вони кажуть, слухай, як от саме так і хотів.
Ну, а що? Опа! Збодрився, побіг, забив гол зразу, ну.
<laughs> Ну да.
Я зараз думаю про те, що я в дитинстві мріяв стати футболістом. І я тепер після цієї новини не жалкую.
Так.
Взагалі.
Ну, не всім же сунуть.
Ти врятував свої сідниці.
Якщо ти чисто із-за цього не став, блін, стану футболістом, буду грати в Іспанії за Реал Мадрид, всунуть пальця в жопу, не хочу, ні.
Ти думаєш, моя жопа
Ні, не хочу.
А ви, до речі,
недостойна пальця?
Піду в гумор.
не бачили це відео?
Там ще не сунуть.
Ну.
Ви, до речі, не бачили це відео? Не було
Я бачив.
Як сунуть пальця в сідниці?
відео? Да, ну він ставив м'яч, він хотів бити чи кутовий, чи штрафний, нахиляється.
Угу.
Да. Людина сидить, дивиться матч і така, типа, оп! Оп, не встиг! Опа, тримай!
За позу. На позу не обіжають.
Це дуже схоже на прикол від дяді, знаєш, якогось.
Ну да. Ну да.
Оба! Хатя! Що це тут?
А прикинь, ну, у людини ж в голові щас, типа, прикольнусь, знаєш, і мої поржуть. А він такий клас, знаєш, і дивиться, і всі такі. Оце зробив. Знаєш, коли прикол не заходить, типа, і ти
Напряглись.
Ну,
такий.
А у них же сідниці натреновані.
От як щас.
От у них же сідниці натреновані, вже міг його хоп.
Да.
Ну да, відкусив.
І за собою поволік ото.
І побіг, да, то біжить.
типа, да, скліщилось це називається, да?
Ну, це в собак.
І він побіг з пальцем.
Якщо ви побачите, що хтось має намір засунути комусь кудись щось, то зупиніть цю людину.
Якщо, звичайно, ви його не кохаєте. Не знаю, друзі, звучить як тост.
Давайте вип'ємо.
Добро, добро,
Добре,
Добро,
давайте,
добре.
добро.
добро, добро.
Добро.
На Шишаччині вночі зупинили чоловіка, який велосипедом перевозив
На Шишаччині мені поки що сподобалося.
Свиню.
свиню.
Це ж могло таке бути на шишаті?
Могла, щоб його зупиняли, типу, це нормальна картина. Ну, ще й свиня за рулем, поняла, той на багажнику.
А, да? А свиня п'яного веде.
А може він на велосипеді перевозив інший велосипед?
Та ви що, це ж класика. Ніхто так не їздив, що їдеш, я тут другий.
Я їздив разок.
Ну, типу.
У мене шрам є на нозі після цього.
Я, так, вроді таке було.
Мене після цього з цирку звільнили, я оце.
Я, чесно кажучи, так засміявся на слові Шишаччина, що я пропустив
Що тебе веселить?
Пропустив все, що було далі.
сюди. Хлопця на велосипеді що зробили?
Зупинили вночі, який на велосипеді перевозив
Зупинили.
Щось.
Угу.
вночі.
Вночі.
А, вночі. А комендантська година? Може, це через комендантську годину?
Ай.
Перевозив себе в комендантську годину.
<laughs> Можливо.
Поки все в куток логіки уходиш, давай.
Просто я знаю даже, хто це був, понімаєте? То я
А.
Ти знаєш його?
просто я буду, ну, як.
Якщо вночі, то може він Бетмена перевозив, знаєш, кудись на завдання вони їдуть і він типу.
Може, москаля.
Шишацький Бетмен.
Москаля перевозив.
Москаля каже, тихо, Ваня, зараз я тебе перевезу.
Зараз я тебе перевезу і завтра тебе обміняють.
В Шишаках би москаль довго не прожив, я думаю.
Я теж так думаю, так.
Там би бистренько.
Ну це міг бути і вампір, правильно? Ні, вони кажуть, ви взагалі знаєте, що вампіри на рамі не можуть їздити?
Ну, нельзя, ну не положено.
Нельзя, нельзя. Тільки в Трансильванії можна.
Для чого? Для когось ці закони писались, ну.
Може, він коханку перевозив на велосипеді.
А мент цей це жінка, да.
А це його жінка. <laughs> Так. Я такий: Галина, ти що?
Може бути.
Як так? Ти ж казала, що на рамі ніколи не каталася.
<laughs>
Якесь слово, може, додаш нам?
Чи якщо додаси, то...
Кинь.
Ну, наступна йде, який перевозив два. <laughs> Якщо вам це щось
Два.
Два.
дасть. Два.
Два перевозив, а можна один.
Який перевозив два.
Два мішка.
Два
Два мішка. Це правильно.
Або два ящика.
Це правильно.
Два мішка.
Два мішка, це правильно.
Два мішка.
Перезнаю.
краденого буряка.
Або кукурудзи.
Цукрового.
Цукрова, так.
Так. Два мішка цукру. Це ж Шишаччина.
Два мішка цукру.
Або навпаки, він просто перевозив два мішка, не вкрадено, я зупиняю, так, стоп. А чого ти, ну, поїдь ночі, пусті.
Пусті? Ні, а прикиньте, він перевозив два мішка солі. І він такий: так, стоп. Це не цукор, у нас же цукровий завод, де ти взяв сіль?
Це точно не місний, да?
Не м'ясо.
Не
Два мішка мільйонів доларів.
О.
О.
На Шишаччині.
На Шишаччині, ще вночі, розумієш?
Два мішка мільйони доларів.
Це цукровий барон.
Цукровий.
Ну, дивіться, насправді там все набагато проще. Я вам розповім.
Так.
Там просто на Шишаччині вночі зупинили чоловіка, який велосипедом перевозив два мішка коноплі.
Ага.
Просто коноплі. Два
Два мішка коноплі.
Просто, просто і весело.
мішка коноплі.
Два і ти казав, що ти знаєш цю людину.
Ну, приблизно, я ж не буду. Ну, в лице я знаю, але я з ним не спілкуюсь.
Фоторобот.
Все правильно.
Звичайно. І ніколи не бачив коноплю.
Ну такий.
Да, але мене смутило ще те, що я не розбираюсь в цій темі. Ну, два мішка, а виявили 2,5 кілограма написали. Для мене мішок, ну це побільше должно бути, ні?
Ага.
Ну так. Хоча б
Десь щось.
Типа, менти такі, давай напишемо 2,5 кілограма.
20 кілограм. <laughs> Так, да.
Ну я то на велику, хто мене буде зупиняти, да?
Ну, да.
Я егегей.
І він такий їде і пахне на всю Шишаччину.
Ти бачиш, цікаво, що на Шишаччині після того, як легалізували там медичний канабіс, то точки вже розвинулись. Уже не тільки самогон, уже і...
В Київ віз показати якість.
Це стара новина, насправді.
А, ну якщо стара, то...
Зараз новою поштою все.
Які велики.
<laughs> Які вірш.
Друзі, ну піймали.
Да.
Піймав.
Добро, молодці, добро.
Добро.
Добро, добро, добро.
Добро, добро, добро.
Друзі, це були Добрини, і я дякую, що ви були з нами. А не забувайте ставити свої вподобайки, натискати на дзвіночки, бо нам дуже важливо, щоб нас було більше, а чим більше нас, тим більше донатів для наших військових. А ми збираємо гроші для 56-ї бригади. Можна донатити від 9,99, а там скільки вже хочете, насипайте, я вам взагалі цього не забороняю. А головне, бережіть себе.